А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, й правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого в щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.